Росія вкрала стелу Дебальцевого і привселюдно цим хвалиться. Під прапорами самопроголошених ЛНР і ДНР у Москві відкрили виставку речових доказів злочинів проти України. Крім, власне, стели з назвою окупованого міста, серед експонатів міни і великі частини постраждалих будинків. Про інструменти російської пропаганди Наталя Нагорна.
Виставка окупантів. На території ВДНГ у павільйоні «Україна» Росія зібрала речові докази того, що її війська не просто перебувають на чужій території, а й беруть усе, що заманеться.
Один из классов целиком привезен сюда вместе с партами и школьной доской.
Вкраденою стелою Дебальцевого із окупованого вже після підписання Мінських угод міста організатори особливо пишаються.
Вот это та самая надпись Дебальцево, которая стояла на въезде в город, прошитая осколками, только она чуть пониже. Ее нижнюю часть пришлось спилить, чтобы привезти сюда.
Ось такою вона була у місті. Українські бійці, що тримають позиції під Дебальцевим, лише запитують, які ще тепер потрібні докази агресії.
Як взагалі вона туди попала з Дебальцево, якщо тут немає військових із Росії?
Колишній дипломат Богдан Яременко каже, поцуплена стела вже не вписується ані в міжнародне право, ані в людську логіку.
Очевидно, порушення низки нормативних і законодавчих актів України, які стосуються порядку демонтажу якихось пам'ятників архітектури або певних споруд, вивезення їх за межі України, отримання дозволів, оформлення і так далі. Тобто це грубе, цинічне ігнорування, в принципі, принципами міжнародного права.
Яременко знаходить ще одне серйозне правопорушення. На виставці в Москві прапор України валяється на підлозі, як і погнутий тризуб.
Виставку вони собі можуть виставляти свою безглуздість скільки завгодно на показ, але прапор вони не мають і державні символи України вони мають поводитися з повагою.
В українському міністерстві закордонних справ кажуть, про виставку знають, факти зафіксували і вже завтра відреагують на них.
Ми, на жаль, звикли до того, що в Росії поплюжаться українські національні символи. Це внутрішні комплекси російських яструбів, які вони не можуть в собі подолати. І, не маючи можливість знищити Україну загалом, знищується хоча б принаймні її символіка. Якби ми на кожен спалений український прапор чи споплюжений розривали дипломатичні стосунки з Росією, то це була б вже регулярна практика.
До виставки уважно придивляються і психологи, особливо до інсталяцій з манекенами з вивернутими нутрощами.
На койках умирающие люди, в раковине окровавленные бинты.
Гібрид, розумієте, все. І православ'я, і смерть, і війна, і звідси, розумієте, тут, власне, той стрижень. Наше діло правое, ми победим.
Переглядаючи експонати московської виставки, психолог Вадим Васютинський робить висновок – вона не для миру.
Щоб збурити, щоб обурити, щоб їх
Тобто це виставка для продовження війни?
Вочевидь, так. На таку ескалацію емоційної агресії, звичайно.
Схожу виставку з 8 травня по 21 червня 42-го проводили у Берліні нацисти. Експозиція мала назву «Радянський рай». Головна мета – показати бідність, занепад та моральний розпад у Радянському Союзі. Таким чином націонал-соціалісти виправдовували війну проти СРСР. Переглянуло виставку 1 300 000 людей. Організатори московської виставки планують показати її не лише в Москві. І вже у другій половині квітня відправлять, зокрема, у Німеччину та Бельгію. Наталя Нагорна, Олександр Моторний, Михайло Путята, TSN 1+1.